Аасімари – це смертні, що несуть іскру вищих планів у своїх душах. Вони можуть з'явитися серед будь-якої раси і схожі на своїх батьків, але живуть до 160 років і часто мають риси, які вказують на їхнє небесне походження. Вони вважаються гуманоїдами, а їхній розмір середній чи маленький. Аасімари мають темний зір на 60 футів, а їхня швидкість 30, а також мають стійкість до некротичних і ушкоджень випромінюванням, і можуть один раз до тривалого відпочинку дією торкнутися до істоти, щоб вилікувати її на кількість чотиригранних кісток, що дорівнює бонусу майстерності. Крім того, Аасімар знає замовляння світло, а з третього рівня обирає одне з трьох откровень, яке дозволяє бонусною дією приймати особливу форму на одну хвилину один раз до тривалого відпочинку. Прийнявши форму, ви будете один раз за хід завдавати додаткових ушкоджень, що дорівнюють бонусу майстерності, а також кожне откровення має свій особливий ефект. Откровення «Некротичний саван» лякає усіх, крім союзників, в межах 10 футів від вас. У формі сяючого винищення ви випромінюєте світло, а в кінці кожного ходу завдаєте ушкодження випромінюванням усім істотам в радіусі 10 футів. А откровення «Сяюча душа» надає вам швидкість польоту, що дорівнює швидкості ходьби.